Сучасні Збройні Сили України – це високопрофесійні мобільні бойові підрозділи, здатні до швидкісних переміщень, миттєвого реагування на зміни у тактиці ведення бою. Це воїни з високим рівнем мотивації, відмінними показниками бойової, фізичної та морально-психологічної підготовки, що стоять на рівні з передовими військовими формуваннями світу. Але темп, характер і складова сучасних воєнних баталій завжди вимагає від нас самовдосконалення, нових підходів до навчання, а також формування необхідних тактичних і стратегічних здібностей. Шановні військовослужбовці, побратими та посестри, дев'ятий рік поспіль ви бороните рідну землю від агресора. На межі людських можливостей з честю та доблестю виходите із найскладних ситуацій. Сьогодні ви захищаєте державу і людей, які виборюють собі шлях демократичного розвитку та сповідування європейських цінностей. Ви захищаєте право українців на вільне життя у вільній країні. Щиро бажаю вам нових особистих перемог і нашої великої перемоги. Здоров'я вам і вашим родинам, радості у душі та посмішок у серці. Слава Україні! Разом переможемо!